That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Сьогодні на балансі ggdrop шістнадцять джі джі поінтів. Так, тому що я вирішив все злити, повідкривати кейси і щоб мені були доступні всі безкоштовні кейси і крутитись за допомогою них. Давайте почнемо відкривати, в принципі. І сьогодні нам важливий кожний от скінчик, що випаде, тому дивимось. Е- скумбрія. Це, я не думаю, дуже дорого. Хоча давайте оці скіпнемо кейсики. Отак от, срібний і вже золотий будемо дивитись. Тому що, можливо, реально щось хоча б за тисячу і випаде. Давай. Е, не знаю, скільки це. Ну, так, оцей квиток в пекло попадається. Чому мова інша? Ладно, платіновий кейс. Давай. Видай щось. Неонуар, може, якийсь гарної якості за дві тисячі двісті сімсот. І елітний, найдорожчий кейс. Давай. І, і, і зупини... <laughs> Ну, не зупиниться. Ну, це достойно, це п'ять тисяч, так. Це три тисячі чотириста, добре. І в сумі у нас назбиралося сімсот. Давайте щось цікавеньке знайдемо. Наприклад, оцей кейс, кебаб, три штучки, тисяча п'ятсот, витрачаємо. Наша задача сьогодні, щоб яка, якийсь скінчик е, був в інвентарі за десь, ну, за десяточку, за сімірочку, може. Типу, і тоді це буде зовсім непогано, тому що ми зможемо його кинути в апгрейд на якийсь відсоток, і, можливо, щось нам та і випаде. Хайп кейс, чотири штуки за дві тисячі, давай. Видай щось, М-ка, ну таке, так, оце п'ятсот і М-ка сто, тисяча вісімсот, відкрили за дві тисячі, нагадаю, трошки нас підзлило. Відкриємо оцей кейс, дві штучки, за дві тисячі п'ятсот, ой, давай, будь ласка. Не супер злий. А, тисяча п'ятсот видає. Ну, які тисяча п'ятсот? Відкриємо оцей, Мафія Арсенал. п'ять штук, тисяча п'ятсот, давай. Вийде щось справді достойне. Це, по-моєму, оце непогано тільки. А все інше таке собі. Навіть трошки зливає нас, але ми йдемо в апгрейд.
Давай, ну вже тридцять чотири відсотки. Давай, ну вже можна. Nice, хоча б це випадає. Вже щось не таке погане. Продаємо все це. шість тисяч баланс в нас. Відкриємо одного Еліана, подивимось, забустить нас він нас чи ні. І... По-моєму, вони є за десять, але... чотири. Окей. Fire один. Окей, Fire. Нормально видає. Давай оцей ножик просто мені. Я... Ок, сто сімнадцять. Звісно, ножика ніякого не буде, але сім тисяч, в принципі... І було сім тисяч в нас за цих всіх кейсів безкоштовних. М, Easy Game п'ять штук. шістсот витрачаємо. Можливо, окей, це норм... А, це не нормально. О, оце прикольно. Це, по-моєму, теж. Е, чотириста дев'яносто. Контракт на п'ятсот і видає скільки, можливо, тисячу хоча б шістсот видає. Щось ми на одному балансі крутимось, мені це не дуже подобається. Відкриємо три. Три таких з бочками кейси. Авік? Ще щось? Е, окей. І ще? Nice. дев'ять тисяч. Окей, питань в мене немає. Давайте все продамо. десять тисяч в нас є. І треба далі крутитись дуже обережно. Е, чайні кейси. Чайні кейси навіть окуплять нас, так? Почекай. Так, окупають нас, по ідеї. Окупають? Не окупають. Ще відкриємо, що покупили треба. Ну, це теж не окупає, та ай-яй-яй-яй-яй. Ну, добре. тисяча двісті, контракт, тисяча двісті уходить. І видає нам скільки? Давай. дев'ятсот п'ятнадцять. Апгрейд. Ставимо на тисячу п'ятсот, отак. От шанс дуже високий, п'ятдесят відсотків. Давай. Ну, це має випадати, не випадає. Це не... Це не випадає так. Просто видай якийсь дорогий і все. Це, по-моєму, таке собі, так? Це дуже непопулярне. А, дві тисячі, ладно, беру свої слова назад. Минулого разу М-ки видавали теж непогано. Ну, якусь гарну видай. О, це непогана М-ка. І тисяча п'ятсот. Калаші. Підзливає нас. Нас сильно підзливає. двісті, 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 сто вісімдесят. Оце непогано. тисяча сто дев'яносто відкрили, тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Ще раз. Може, хоче щось да... Safari Mesh. Просто видало Safari Mesh. Це скільки? сімсот сорок шість. А знаєте, який ми відкриємо? А два таких ми відкриємо, бо можемо собі дозволити.
Окей, спасає ситуацію. Дуже спасає ситуацію, насправді, цей агент. Ну, це не те, що я хочу залишати на аккаунті. Два еляни. І дають тисячу мені в сумі, і давайте. Касарік мені видадуть, так? Ну, це непогано, це погано, але не так, як я думав. Ладно. п'ять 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 п'ять. Давай. Видай мені, як завжди, три тисячі, оцей юспик, да? Де він цей юсп? Окей, це непогано. З цього щось крафтиться, так? шість тисяч. п'ятсот окупу є. В принципі, ну, що сказати тут. Коверт. чотири тисячі витрачаємо і дає. Окей, МК непогано, калаш статрек може. Може оце за тисячу дасть? М-м, чотири, nice. Ну, вісім вісім вісім, даєш мені оце неонове кимоно і ми уходимо. Давай. Будь ласка. Просто неонове кимоно. Ну, п'ять тисяч видає. М, таке собі. п'ять п'ятсот. Ще раз відкриємо неонове кимоно. Треба оцей п'ять сім просто. Ну ні, ну гарні, ну не гарні види, за чотири видасть. За десять видає, окей, стоп. А відкриємо ми кабачкові кейси на весь баланс майже. п'ять штук. Таке, окей, неоновий гонщик, nice. І щось в правому за десять? За чотири. Окей, чотирнадцять. Слухайте, це навіть е, краще, ніж я очікував. В принципі, ми потихеньку фармимо. Раша Раш Б. Один кейсик. Один кейсик собі дозволю. Це якби такий, так сказати, новий... Ні, зупини. Ну, це тисяча п'ятсот, так. Ну, тисяча вісімсот видає, звісно. Заходимо от сюди, от, ставимо на три три, отак от, поїхали. сорок п'ять відсотків шанс. Ну, не випадає. А, ви... Випадає, окей, на грані. Це вони так будуть. Ну, і ще цей... Цей фейв, цей П двісті п'ятдесят. Такий лютий прям тип. Black and White. На всі гроші відкриваємо, бо серія вже має підходити к кінцю. І це за сім тисяч, так, випадає нам. За чотири.